Привіт! Місто Анкона, Італія. Це одна із головних площ в цьому місті. Називається вона площа Плебіщиту, але в народі її називають площею Папи, тому що перед цією церквою, бачите, в тумані вже і смеркає зараз, є статуя Папи. Префектура — це адміністративне здання. Тут багато є барів, ресторанів. Я дуже люблю оцю вуличку. Це самий центр міста Анкона, історичний центр. Ця вуличка дуже маленька, навіть вузенька, але вона має свій фешн. Зараз ми по ній прогуляємося. Тут заклади харчування. Food and drink, бачите, в основному тут, скажіть мені, ці гамбургери продають. Оцей же ж кафе чомусь закрито. От не знаю, яка причина. Чогось сьогодні закрито, можливо, вихідний день, не знаю. Тут, бачите, продаються багато виробів із шкіри. Цін, правда, я не бачу. Теж чомусь закритий магазинчик. Дивіться. Мені подобається, що ця вуличка, тут багато зелені посаджено в таких баліях, стародавніх баліях. Цей магазинчик працює, тут прикраси. Бачите, це здається і це здається. Мені дуже подобаються оці настінні графіті. Дама з собачкою, з шопінгом. І ця балерина. Дивіться. Браво художнику. Все просто і оригінально. Дивіться, що балерина тримає в руках і куди вона викидає, да? І це, напевно, цей Мікі Маус стало як, можливо, це як підпис художника, можливо, а можливо, я помиляюсь. Вазони, вазони, вазони. Багато зелені. Тут перукарня. Маслинове дерево прикрашено цими бантиками. Зараз я відійду, покажу. Бачите, вже освітлена ця вуличка. Бачите, яка вузенька. Оригінальна. Тут теж прикраси продаються. Бачите, прикраси є ціни, правда. Бачу 125, напевно, оцей же ж браслетик перший. 145, отакий браслетик з зеленим камінням.
А тут всього потрохи. Дивлюся, є ляльки старовинні, не знаю, напевно, це антикваріат. Можливо, це антикваріат. Тому що таких ляльок уже зараз не випускають. Ляльки, коники, бачите, є книги, старовинні книги, є картини. Цікаво, зараз бачу, закрито. Теж, бачите, заклад харчування. Багато на вітринах вина. Ось і закінчується ця вуличка. Вона, не знаю, чи буде 100 метрів, чи ні. Досить коротенька і навіть вузенька. Добре, друзі, надіюся, вам цікаво було прогулятися зі мною вуличкою в центрі міста Анкона. Якщо так, не будьте байдужі. Ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Бажаю всім гарного вечора. Бережіть себе.